Ось це відео на вихідних облетіло усі соцмережі. Хлопці, які чи не щодня займаються на території скейт-парку, зібрали кошти та відремонтували одну із фігур, яка перебувала у плачевному стані.
Були звернення до влади неодноразово, всі вони були проігнорені, і тому власноруч зібрали кошти, скинулися, е- орендували генератор, найняли певних робітників і замінили верхню частину. Травмонебезпечним є дев'яносто відсотків скейт-парку від цих напіввикручених болтів на виліті до стану самого покриття, тому що поруч майданчик для метання списів і всяких гир, і це все залатано, це все від прилітання їх.
Тут Роман займається вже майже п'ять років. Хлопець каже, коли прийшов вперше, стан скейт-парку був ще гірший. Однак дещо підлатали, тож продовжує тут займатися. Додає, небезпека скрізь.
Цей вид спорту є досить популярним, багато хто катається, ну, тобто ще років п'ять тому у нас було вдвоє менше людей на скейт-парку. По-друге, те, що ну, замінювати його треба, тому що це здоров'я спортсменів і е, виходить, це громадський парк, е, він доступний всім. І катаючись тут, ну, можна отримати травми.
Якщо тим, хто катається на самокатах, ще є чим зайнятися, то ось для скейтерів проблемніше, адже через горбисте покриття неможливо набрати навіть швидкість, тож доводиться обирати інші локації, серед них і сходи драмтеатру.
Тут ми не займаємось так, як дуже погане покриття, воно не підходить для скейтборду, і фігури більш підходять для людей, які катаються на більш інших габаритах, там велосипеди, самокати. Катаємось частіше всього ближче до центру, так як там гарне покриття є, і є просто дуже цікаві фігури. Там дуже гарне покриття, ідеальне покриття, як для скейту. Також, також Свята Марія і Улас.
Хлопець каже, у інших містах до влаштування скейт-майданчиків ставляться відповідальніше, далеко йти не потрібно.
Хороший скейт-парк відрізняється від ідеального. Хороший скейт-парк, е, можна навести приклад з міста Сарни, там е, фігури в більш кращому, кращій якості, але також не ідеальні, а проте покриття дуже хороше. Е, на, мій, на мою думку, ідеальний скейт-парк – це скейт-парк з бетонними фігурами, з бетонним покриттям, на якому ти їздиш і не відчуваєш ніяких е, камінчиків, які можуть попасти під колесо.
Цей скейт-парк перебуває на балансі комунального закладу «Стадіон Авангард» ще від моменту встановлення майданчика, тобто із дві тисячі дванадцятого року. Керівник Олександр Алембіта щодо відзнятого молоддю відео пояснює, хлопці пішли на випередження, однак за одинадцять років тут ще жодного разу не робили капітальний ремонт.
Все, що стосується заміни фанери, там секцію поламають, порвуть сітку, зламають десь уголка підварити, фарбування.
Ну, в принципі, асфальт плюс-мінус ще в тому стані, він ну, досить добротному, нема смислу щось там міняти. Все обкос, прибирання в такому плані.
За час існування майданчика любителі покататися лишилися і без освітлення. Минулоріч тут не замінювали навіть елементарних речей, коштів не виділяли. А ось цьогоріч із бюджету Рівного, зі слів Олександра Алембіта, таки попросять за двадцять тисяч.
двадцять чотири тисячі, ну, залежно, яка буде вартість фанери. Ну, це будуть основні витрати фанера, люди є, ким працювати, інструмент, люди є, кому це все зробити. Зміни будуть полягати, я ж вам кажу, в заміні видно, що вже є там листки фанери, які потрібно буде замінити. Ну, сьогодні вже у нас кінець березня, рахуємо, вже його немає. Е, ну, враховуючи, буде залежати все від казначейства, як пройде проплата, швидкість. Ну, я надіюся, що на кінець місяця вони проплатять, в травні ми його зробимо.
Балансоутримувач пообіцяв, до кінця травня ліквідує найбільш проблемні ділянки, які утворилися на території майданчика. Мова про заміну плит та фарбування металу. Однак про капітальний ремонт можна і не мріяти, адже заміна асфальтного покриття, як і нові фігури, потягне за собою чималі витрати. Тож місцевим доведеться або змиритися та займатися на тому, що є, або ж попрощатися із улюбленим заняттям. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.